Ну, в основному, я так проговорила все, що планувала. Можливо, крім ще будуть якісь запитання.
Щодо можливостей точки нет, скажімо, можна там відкрити е, хороший свій сайт, заве- чи блог якісний завести, от саме на точці нет.
Блог можна, але це як так ось, як, якби не пріоритетний наш напрямок. Тобто, якщо ви справді хочете такий популярний блог, щоб вас знали в спільноті, залежно, залежно від того, для чого ви це хочете зробити. Якщо
Навіть, ну, так. Ну, навіть не в спільноті, а от в журналістському середовищі, в професійному середовищі.
ну, тоді значно краще, значно ефективніше робити блог на телекритиці. Якщо ви там уже хочете саме, або там на медіабізнесі, да, у нас є, або зараз медіаняня, ну вона така пішла дуже жовта і блогами не займається, але телекритика – це саме те середовище, що потрібно.
Я зараз медіаграмотність відкрию.
Так, можливо.
Медіаграмотність.
Або хочу ще про блоги сказати.
Скажіть,
Тобто, насправді потрібно дуже чітко розуміти там мету сайту і мету блогу. Та? Тобто, якщо ви хочете для журналістської спільноти, то краще це робити на ресурсах, які а, в журналістському середовищі. Якщо ви хочете персональний, то зараз найпопулярніший в Україні а, блоги все-таки це живий журнал. Тоді краще в живому, тоді краще в живому журналі.
Ну, ну, там є.
Якщо ви хочете все це щось типу як сайт зробити, то також є дуже багато можливостей і у того ж а, там на ресурсах Google це зробити, і як це називається, Media Express. Зараз я ним користуюся, але тут дуже багато є майданчиків, де це можна зробити і де є хороші можливості. От до Київська незалежна медіапрофспілка, до якої я мала причетність раніше, от е, вже має свій сайт, на жаль, вже не покажу вам блог. А, чи може це воно і є на майданчику блогівському? Ні, вже сайт свій відкрив. Тобто, насправді, хостинг сайту такий дешевий, що навіть ось медіапроф... Ні, все, все-таки ще зробили. Це ще старий варіант. Старий? Ні. От, за технологією Google сайт зроблено, да? Тобто є можливості зробити сайт на Google. І краще користуватися цим, бо все-таки там західні ресурси досить надійні, і всі там більше у вас буде користувачів, і більше буде прихильників, більше читачів, ніж в будь-якому іншому місці.
скажіть, чому точка?
Точка. Знаєте, у нас, ми це час від часу питаємо наших поляків, які, яких одного звати Марек Фрідман, а іншого Лукаш Щепанський, да, але пишуться вони Щепанський.
І Фрієдман. І дуже ображаються, коли їх називають саме таким чином. Тобто, ну, оскільки менеджери поляки, то вони не дуже на це звертали увагу, і я думаю, що насправді точка буде змінена. Бо, ну, вони думали, що точка — це таке універсальне слово, яке українською і російською означає точка доступу. Да. Але коли ми їм пояснюємо, що українською це не точка, і саме через це у нашого читача складається враження, що це не український ресурс, вони не розуміють, бо вони поляки. <laughs> Так.
Скажіть, будь ласка, ось в вашому ресурсі завжди впадає в очі, що він, ем, ви його намагаєтесь завжди робити з максимумом дотримання всіх технічних журналістських стандартів, інтернет-стандартів. Там дуже багато посилань, як ні на якому іншому ресурсі. Там, ну, заголовки відповідні правильні. Воно дає якийсь свій ефект, ви відчуваєте це?
Ні. Поки що ні. А, єдине, що ну, у нас крадуть як і скрізь, і я можу сказати, що навіть мої журналісти крадуть, коли я тільки, мені достатньо вийти на три години з офісу, я повертаюсь, там щось, щось з'являється. Да? Якщо вони не крадуть матеріали в інших, то вони починають писати речі, як там, наприклад, цигани вбили, там, цигани там пограбували і вбили пенсіонерів. І коли я їм а, кажу, що вибачте, але, по-перше, не доведено, що це цигани, а по-друге, ну навіщо, тобто якщо є там злочинці, да, що це не етично, злочинці є в кожній нації, навіщо ви акцентуєте на, на всю націю? Або там в Бельгії затримали там чеченських терористів, а терористів чеченців, о, не чеченських, а саме терористів чеченських. Тобто ці ось питання там етичних стандартів абсолютно журналісти, які в мене працюють, вони про це зовсім нічого не знають. Вони просто не розуміють, в чому претензії, чому не можна написати, що чеченців-терористів затримали. Особливо це дає дуже багато кліків на таку новину. Тобто достатньо новину написати там Крим, там татарин убив мальчика в Криму, це буде значно вдвічі більше кліків, ніж написати, що там сумасшедший убив мальчика в Криму. Тому інтернет цим дуже-дуже страждає, і ми намагаємося з нашого ресурсу це витравити. Заголовки вже пішло, але ось буквально нещодавно я піднімаю, дивлюсь, читаю новину про хадж в Саудівській Аравії, і в ліді там написано, що паломники з собою везуть болезні, і хвороби, і ще щось. Тобто хороша новина про те, що почався хадж, ось дивіться фотографію, ось люди, але дуже багато хвороб з собою привезуть паломники. Або, наприклад, теж, що пустять, що кримські татари пустять, пустять кров бар, там, баран, ну, ягняті, мабуть, українською правильно. Бо я пам'ятаю заголовок російською. Я кажу, ну а якби б там на Різдво українцям написали, що українці ріжуть мільйони свиней, да, ну це правда. І заголовок буде хороший, в інтернеті будуть клікати. Це, це, це чисто правда. Тобто, ну згадайте, скільки у нас на Західній Україні саме під свята це роблять, або на Великдень. Що це не має значення, це просто, ну, така традиція, да. А журналісти кажуть, ні, це інтернет, має бути все дуже яскраво. А, от таких речей не розмежовують, і оскільки до ін-, вважається, що в інтернеті можна все, а в газеті вже треба обережніше, то дуже багато проскакує саме неетичних моментів.
Ще таке питання. Вважається, ну принаймні прийнято серед журналістів, інтернет-журналістів вважати, що ваш ресурс власники зараз вкладають дуже багато грошей, але не тільки зараз, а от від самого початку. Якщо не секрет, от скільки все-таки можна реально освоїти інтернет-ресурсом і на що переважно це йде? На, я не знаю, купівлю там трафіку, оптимізацію, на щось іще?
Насправді, насправді грошей вкладає справді багато. Скільки, я не знаю, я знаю тільки свій бюджет. Зрозуміло, що це комерційна таємниця, можу сказати, що там порядок цифр в гривнях це мільйон. А на що в основному йде, це м- розвиток. Я думаю, що це розвиток саме технологічний, да? Тобто це набивання баз даних, це розробка ай ті, а, і, звичайно, придбання контенту. Ну, бо ми все купуємо. Тобто ми купуємо фотографію, у нас фотографії тільки ліцензійні. Тобто ми фотограф... купуємо фотографію Reuters, купуємо фотографію Уніан, а, українських новин, пі ейч ел, Європейської прес-агенції. Не купуємо ей еф пі через те, що у них вимоги для інтернету, ну, для нас в наших умовах просто неприйнятні. А, купуємо відео або партнерські програми маємо по відео. І ну, якщо взяти, наприклад, там пропорції зарплату і того, що ми витрачаємо на придбання ресурсу, у мене десь там, ну, сорок відсотків точно ми на придбання ресурсу купу-, витрачаємо. Все решта, ну, шістдесят відсотків зарплати, десь така пропорція. А інтернет-ринок дуже конкурентний, особливо якщо зважати на російські реалії, вони більші конкуренти по а, продукту нам, то тут це вже бізнес в цій країні. І навіть коли я зустрічаюся з блогерами, я кажу, що це бізнес, бо вони думають, що все-таки от ти написав блог для душі і все, але насправді це, це великий бізнес і все переходить в інтернет. Банки перейшли в інтернет уже, автокомпанії перейшли в інтернет, все. Це фактично майданчик, це те, що ми раніше черпали з газети, з телевізора, ми черпаємо звідси все.
А які саме інтернет-ресурси для вас найперші конкуренти?
Кореспондент, Українська правда. Кореспондент сьогодні.
От я саме за кореспондент хотіла вас запитати, як ви його оцінюєте? Складається враження, що це один із передових таких інтернет-видань. Це дійсно так? Чи, чи там трошки це накручується все?
Насправді, на жаль, ні. Три роки вже його не розвивають, і вони вже втратили свої позиції. Вони були перші, вони були найпрофесійніші, вони справді задавали тон. Але вони, тут у них всі ображаються, бо у них, бо вони фактично крадуть дуже багато інформації, тобто вони просто і беруть і, ну, з посиланням, звичайно, виставляють, але не всі, вони не дивляться, які умови, чи можна виставляти з посиланням, чи не можна, чи є копірайт, чи нема копірайту. І у них досить велика команда, досить професійна.
Ну, я залюбки кількох людей прийняла до себе, але, на жаль, туди не вкладають гроші, а без цього вони, вони просто мають там ту рекламу, що вони мали раніше, можливо, трошки ростуть ще по інерції, але не розвиваються. Українська правда дуже динамічно розвивається і дуже, це малобюджетний проєкт, але дуже цікавий саме в тому плані, що у них дуже є багато людей, яких вони просто заохотили писати безплатно.
Ще можна? Один із тренерів, який з нами працював на, на попередній сесії, він говорив, як важливо підтримувати працівникам вищих навчальних закладів зв'язки, контакти з випускниками наших закладів. І це дуже хороша пропозиція. У нас в Україні навчалась дуже велика кількість іноземних студентів, дуже велика. Якщо взяти Радянський Союз, то пропорційна кількість іноземних студентів, котрі навчалися в Україні, через клімат, через ментальність викладачів і так далі, дуже високий цей відсоток. Так от вони сьогодні всі, більшість із них, займають дуже хороші посади в своїх державах, дуже хороші. Але вони всі сьогодні є учасниками Асоціації випускників російських вузів. Росія їх до себе пригорнула і так далі, і так далі. Там випускники харківських вищих навчальних закладів, київських, причому вони дуже вагомі посади займають. Чому ми про них не пишемо, чому ми їх по Google не шукаємо? І це ще одна ніша, яку можна було б так заповнювати, і, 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 і студентам було б цікаво нашим, і іноземцям, які там навчаються. Ми з цими випускниками, які мають вплив в своїх державах, ніяких зв'язків не маємо. Ми їх подарували Росії.
Ну, мені здається, що це дуже хороша ідея саме для сайтів університетів. Тобто, якщо зробити там сторінку колишні випускники і з ними контакти підтримувати, я думаю, що всі випускники підуть на зустріч.
Це один із, із це може бути, але
От так само, як та, так само, як Азаров, да? Тобто він фактично там в рідній школі всі свої документи про себе подарував там УФІ, да, журналіст-кореспондент туди з'їздив і, і а, все це показав нам тепер. А, мені здається, що...
і, і, до речі, непогано і показав його. Я після того стала до нього краще ставитися.
Да. <laughs> Бачите?
Да.
Значить, все, значить, все добре.
В школі подарував так.
От, і ем, ідея це хороша, ну, там сказати, що ми про це не пишемо, це неправда, так? Тобто, навпаки, я орієнтую людей, що журналістів, що якщо перевіряєте, чи є українська прив'язка, чи є українське коріння, завжди прив'язуєте. Тобто, якщо Саакашвілі, який вчився в цій будівлі, то звичайно, що всі пишуть, що він тут вчився, обов'язково кожен приїзд, а, і так далі. Тобто, якщо людину можна, або коментатор відомий футбольний, який помер на днях, та, то він, да, він вчився, звідки він родом, зараз згадаю, по-моєму, чи не з Дніпропетровської області.
Маслаченко. Маслаченко. Дніпропетровська область.
Запорізької області.
Чи Дніпропетровська, чи
З Дніпропетровської.
От, і то всі теж згадали, і всі журналісти знайшли, хто його знає з українців, і всі українці це коментували і так далі.
В Запоріжжі накладалося соціального діяча України.
Тобто, якщо є якийсь такий привід сумний...
Я говорю про Африку і Латинську Америку, не про Саакашвілі.
Я розумію, але я можу сказати, що коли був землетрус на Гаїті, ми шукали людей там. Ми знайшли наших людей на Гаїті, вони нам відкоментували. І... Тобто ми знайшли людей, які знають, що таке Україна, і готові коментувати про Гаїті. Тому а, ще один з наслідків інтернету, що світ стає глобальним, і треба вміти людей справді знайти по всьому.